Тамара Коломієць. Козенята і вогонь. Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї, гори! І ось уже дим потягнувся до гори. Сердитий вогонь розходився, гоготить, сестричка з найменшим сховались умить. А брат не злякавсь, сто один подзвоню. Врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози. А номер в нас другий. Скоріше сюди. Мерщій порятуйте от злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід. І мчали в машині, ген-ген із гори, пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили, живі малюки. І каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди.